Як би вам хотілося чи не хотілося, вам треба прийняти той факт, що ви зараз маєте швиденько переналаштувати своє життя і навчитись новим навичкам. Заробітку онлайн. Ну, є багато різних варіантів. Ви можете піти в SMM, в маркетинг, ви можете плануванням там стратегічним займатися, але на це все треба роки, коротше, роки, мінімум 2 роки навчатись і так далі. Це я кажу як людина, у якої до війни в Україні був дуже великий онлайн-бізнес. Навчайтесь, шукайте, в кого це навчатись, але вже пізно буде. Є варіант простіше. У нас взагалі там для вас є 4 напрямки заробітку, ви можете будь-які для себе обирати, які вам комфортніше, разом з навчанням, з пояснюванням, з веденням вас і так далі. От у мене посилання в шапці профілю. Тобто ви зараз або приймаєте і розумієте, що ви маєте знайти час на те, щоб це вивчити, зрозуміти і йти далі, або ви просто опинитесь в той ситуації, що ви ні роботу не зможете знайти, ні рахунки оплатити, ні нормально користуватися картками, бо вже скоро є гривня, бо можуть бути блокування ваших всіх карток, можуть відмінити дуже скоро кеш взагалі. Якщо ви опинитесь в цій ситуації, ще враховуючи то, як там зараз це руйнується в Україні, і що відбувається взагалі з бізнесом, як вони знищуються, з заводами, оця вся історія, як всі банкрутують, як віджимають певні компанії, ви просто, блін, не будете знати, де знайти роботу. Ще до цього додаємо роботи, штучний інтелект. Професії залишаються отак, які будуть залишатися з попитом. Ну, це там якісь творчі професії і професії, які просто не може повторити штучний інтелект і роботи, яких дуже-дуже мало насправді. Тому всі свідомі, кого цікавить стабільний заробіток, хто готовий навчатись, розвиватися, йти вперед, не стояти на місці, відходити від якихось канонів, які вже, ну все, не працює. Не працює. Старі схеми, які нам розказували заробітку, устрою життя, ладу життя, все, не працює. Тому переходите за посиланням в шапці профілю, там особисто я все вам розповідаю, розказую, як працює, як заробляти, як зараз далі рухатись в цьому світі, як цим всім можна буде і на армію донатити, і себе забезпечити, і почувати себе хоч якось комфортно, стабільно, от, а не просто жити від зарплати до зарплати. Посилання в шапці профілю. Свідомих чекаю там.